Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає Богдан Проскуров, і це проект 365 днів. 16 листопада відзначається День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Ми вирішили поцікавитися у полтавців, які телеканали вони полюбляють дивитися.
Ну, перш за все, я хочу привітати всіх вас, працівників цієї галузі, побажати вам міцного здоров'я, наснаги, Божого благословення в ваших трудах. Ви, на мою думку, скорі помічники народу, бо ви висвітлюєте всі ті події, які відбуваються в нашій державі. А, як кажуть, коли людина освічена, то вона вже озброєна. Що стосується телеканалів, ну, більш, мабуть, інформаційні. Ми живемо в цей непростий час, час викликів, час війни, час агресії росіян відносно України. І, безумовно, всі являємось співучасниками тих чи інших подій в нашій державі.
Телебачення в моєму житті присутнє. Я полюбляю дивитися різноманітні канали. Ну, взагалі віддаю перевагу перегляду українських телеканалів, зокрема 1+1, Інтер, Новий канал. Також полюбляю місцеве наше телебачення, полюбляю місто, обов'язково дивлюсь полтавські новини, цікавлюся, що відбувається в нашому місті. Розважальні, також інформаційні, так, для загалу я дивлюся, переглядаю інформаційні, ну а взагалі більше віддаю перевагу розважальним каналам.
Взагалі, от моя точка зору, що ну, взагалі для мене я не дивлюся зараз телебачення вже як 2 роки, тому що, на мою думку, є багато негативної інформації, також є багато пропаганди, а взагалі, до речі, декілька вже місяців це відбувається так інтенсивно, і тому я її не дивлюся телебачення і нікому не раджу, тому це моя така думка.
Люблю дивитися телебачення, люблю дивитися, ну, загальноукраїнські канали, розважальні, пізнавальні, наукові, музичні.
Яким віддаєш перевагу?
Ну, здебільшого, ну, ті ж канали загальної тематики, ну, інколи спортивним, науковим в основному. Займаюся спортом, цікавлюся ним, також, ну, стараюся бути всесторонньо розвиненою особистістю.